Чи траплялося вам коли-небудь розмовляти з другом, який почувається пригніченим, і поки він ділиться своїми думками, деякі з них звучать дійсно мудро і логічно? Вони дійсно добре вміють пояснювати речі чітко і логічно. Це занадто поширено, щоб бути випадковістю. Це закономірність. Насправді поточні дослідження та деякі існуючі дослідження виявили зв'язки між депресією та раціональністю. Давайте поговоримо про це. Чому депресивні люди більш логічні? Депресивний реалізм. Концепція депресивного реалізму припускає, що люди, які борються з депресією, сприймають світ більш точно, особливо в ситуаціях, які виходять за межі їхнього контролю. Вони бачать речі без рожевих окулярів, які часто носять люди під впливом оптимістичного упередження, схильності завжди думати, що все вийде ідеально, можливо, навіть занадто ідеально. Наприклад, у ситуаціях, які виходять за межі людського контролю, депресивні люди можуть бути більш точними в оцінці своїх шансів на успіх або виживання, порівняно з тими, хто не страждає від депресії. Ця ясність може бути двосічним мечем. Вона може допомогти їм уникнути нереалістичних очікувань і подальших розчарувань, але також може призвести до відчуття безпорадності. Підвищена обізнаність. Дослідження Гіббонса та Елої вказують на те, що депресивні люди можуть краще передбачати негативні події. Наприклад, вони можуть точніше передбачити потенційні невдачі, такі як провал у навчанні, розрив стосунків з партнером або розлучення. Ця підвищена обізнаність дозволяє їм розпізнавати, готуватися до цих наслідків і потенційно їх пом'якшувати, а також приймати те, що вони не можуть змінити. Ця форма логічного мислення вкорінена в реалізмі. Самооцінка. Люди з депресією, як правило, мають більш чесну та критичну самооцінку, включаючи свої таланти та недоліки. Вони часто краще усвідомлюють свої сильні та слабкі сторони порівняно з тими, хто надмірно оптимістичний. Також вони схильні легко і швидко помічати депресивні симптоми у інших людей. Це було доведено дослідженням тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року під назвою «Когнітивні упередження в міжособистісному сприйнятті». Пояснювальний стиль. Люди з депресією часто мають більш реалістичний спосіб пояснення речей. Наприклад, замість того, щоб звинувачувати погану презентацію лише на невдачу або зовнішні обставини, вони можуть визнати власну недостатню підготовку або, загалом, погані навички публічного виступу. Подобаються інсайти? Натисніть «Подобається» і підпишіться, щоб дізнатися більше. Продовжуємо. Означає це, що люди з депресією можуть бути логічними? Ні. Насправді, депресивний реалізм не завжди є здоровим, оскільки він призводить до узагальнення. Є різниця між тим, щоб бути реалістичним, і тим, щоб постійно бути негативним. Звісно, деякі люди, які почуваються пригніченими, можуть краще передбачати погані речі, але інші можуть бачити негатив скрізь, навіть коли все добре. Це схоже на фільтр, який пропускає лише погані речі.
Песимізм. Припустимо, хтось добре передбачає погані речі, тому що він у депресії. Це може звучати так, ніби вони реалістичні, але це також може призвести до песимізму і застрягання. Вони можуть навіть не бачити сенсу намагатися, якщо вважають, що все одно все піде не так. Ця зосередженість на потенційних невдачах може змусити їх припинити намагатися покращити свою ситуацію, що призводить до самоздійснюваного пророцтва, коли їхні негативні очікування здійснюються через бездіяльність. Депресивний реалізм часто досліджується як сюжетний прийом у фільмах від Таноса з Марвел до Ерена Єгера з «Атаки на титанів». Головні антигерої проявляють депресивний реалізм. Вони вважають, що баланс і свобода вимагають крайніх жертв і жорстких дій. Танос вірить, що для підтримки життя в галактиці необхідно вирішити проблему перенаселення. Ерен розуміє, що для захисту свого народу і забезпечення їхнього майбутнього він повинен прийняти жорстокі заходи, що призводить його до ініціювання тремтіння катастрофічної події, яку він вважає необхідною, незважаючи на її руйнівні наслідки. Це похмуре визнання реальності демонструє їхній депресивний реалізм. Хоча аргумент на користь депресивного реалізму є обґрунтованим, завжди потрібно прагнути до балансу. Ви можете бути щасливими, здоровими і мислити ясно. Одночасно, можливо бути оптимістом, залишаючись при цьому на землі. Прийняття збалансованої перспективи дозволяє вам бачити як сірі хмари, так і сонячне світло, що з'являється за ними. Хочете дізнатися більше про депресію? Подивіться це відео.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалося відео.